Як казав колись Генрі Форд, що машина може бути будь-якого кольору, але якщо цей колір чорний. От у нас в наявності чорний на чорних дисках Jeep Renegade 2017 року, топова комплектація Altitude. Є безключовий, є опційний салон, електрорегулювання водійського, акустика Beats, шкіряний мультируль, підігрів руля, передніх сидінь, всі датчики, великий екран спідометра, 136 тисяч пробіга. Двозонний клімат, дев'ятиступка автомат, класичний гідротрансформатор, повний привод з виборами режимів, з блокуваннями, камера заднього виду, технічно машина в ідеальному стані. Недавно в коло замінені диски колодки, стоїть новий акумулятор. Не вимагає технічно жодних вкладень. Доступний до огляду і тест-драйву в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Дійсно дуже мало подібних варіантів в аналогічній комплектації на нашому ринку. Приїжджайте на огляд, переконайтеся самі в тому, що це дійсно достойний апарат. Всім гарного дня!